Як і обіцяли ми з Олексієм, святиня нашого народу Софія Київська. Це буде демонструвати всьому світу безрозмірну велич культури нашого народу.
Присутні при археологічних дослідженнях собору.
В цьому місці ми відкрили раніше невідому частину найдавнішої будівлі собору. Техніка будівництва цегли, яка тут використана, вона дуже близька не до київської будівельної артілі, а скоріше до полоцької.
Масштаб цієї споруди, підкреслюю ще один раз, це 11 століття, яке неймовірне враження воно справляло на людей тоді.
Ми можемо подивитися на давній рівень XI століття собору і на давню керамічну підлогу.
На цьому місці в 2021 році зробив найкоштовнішу знахідку з території Софії.